Друзі, привіт! І зразу розіграш цінного подарунку. Хто вгадає, що за регіон, пишіть коментарі і отримайте приз. Все показую. Зараз у нас кінець квітня, двадцять п'ятий рік, і ми маємо перед собою ось таку цвітну капусту Солістар, саджена в лютому місяці на спринклері, труба, ну, такими грядочками. В лютому місяці була посаджена і була накрита ось такими ось тунелями. Ширина чотири ставиться. І ось так от, трошки переживаючи за те, щоб вона не пожовкла, зв'язують ось такими от резиночками. Ну, давайте подивимось серцевинку. Що ж там у нас вони вже ховають? Одну знімемо. Ось така вон білесенька цвітна капуста. А ви ж не пишіть коментарі. Друзі, пишіть коментарі, хто вгадає, що це за регіон нашої земної кулі. Маленька підсказка. Хто дуже уважний, той зрозуміє. Приз очікує вас.